Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому Етері. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. Я вас вітаю. Ніколи ще не був в Америці. Може, й, дать Бог буду, але щось мені знаєте. Якось внутрішньо імпонує мені штат Колорадо. І такий гарний, гірський, непоганий штат, там стан центрі. Америки сторічний один з давніх штатів. Ну, я так звичайно трошки з якою позитивною усмішкою це говорю, а насправді так не треба говорити, бо справа стосується серйозного американського політичного процесу. Ми його учасниками не є, але звичайно спостерігаємо і рішення. Колорадського суду про неможливість Трампа балотуватися. Звичайно, це українська тема. Також тому, що ми, як розуміємо, Трамп має свою специфічну оптику щодо України, дуже специфічні пропозиції, які ну не дуже лягають нам в наші наративи і устремління. тому безумовно за цим. Дивимося, я би не забігав вперед. Я завжди, коли американські теми ми обговорюємо з, з нашими американськими радіослухачами, то звичайно треба робити поправку на повагу до політичних переконань кожної людини. Звичайно, це є нормально. Тим не менше, ще рано ставити якісь певні тут акценти. Є Верховний суд, буде апеляція. Там республіканські, як я читав, американських аналітиків, республіканські позиції. Є дуже сильні, тому все може бути і дуже-дуже різні сценарії можуть з того приводу розгортатися. Я, взагалі, це бачу як завжди. От у всьому намагаюся бачити ширше і концептуальніше. Тут, радше, я би ставив питання про ось, про проблему ось таких. Ну, я б сказав, навіть не просто популістів, а таких ну, вже, вже таких дуже, дуже махрових популістів, які вдаються до дуже таких вже таких драстичних популістичних прийомів для того, аби бути на вершинах. І це загалом є тенденція цілого світу. От недавно минулого тижня в Аргентині інавгурований був президент Теребен Зопила знаєте, прихильник-інструктор тантричного сексу. Я думаю, то аргентинцям мало би допомогти трохи долати їхній майже дефолт і банкрутство держави. Ну, знаєте, в тому плані такий темперамент латиноамериканців може теж якусь позитивну В Випадку з Трампом все ж таки питання буде відкрите, бо та американська інституційна демократія, а я наголошую про неважливість персон в цій історії. А важливість власне інституцій, інституційної тяглості, регламентності всіх процесів. Ось це, напевно, тема ось таких вад, недоліків, проблемних точок саме з інституційних демократій, де ось такі харизматичні, вихороподібні персони можуть повністю збурювати. Всі інституції, всі регламенти і цим за собою ну, це певні процеси для когось руйнівні, для когось хаотичні. В нашому випадку це без різниці. Дивимося на це, так за, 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 запас щось трошки терпінням, бо ця історія ще матиме продовження. Вона взагалі може мати продовження в той спосіб, що як і завжди, будь-хто гонимий. Не здобуває ще більше бенефітів і переваг, це взагалі стара історія всіх піар-технологій, де образ жертви це навіть дуже бажана е, така іпостась для будь-якого кандидата жертви. Тому е, за цим будемо дивитися, але безумовно тут постає питання: все ж таки американських виборів важливості, е, е, бо Трамп це не республіканці. Республіканці це не лише Трамп. І дивимося на це саме з такого погляду, яке з крил, яка з енергії от, з тих концептів все ж таки буде виходити вже на фінішну пряму американських виборів. А нам про своє думати, тому що в ну, ну, нас не те, що навіть не почав край роботи, у нас свій порядок денний такий уже щільний. Що нам би з ним продихнути? Ну але я думаю, тут уже м, м, певні репліки даю можливість ігорю. Дякую, пане Остапе. Так я спочатку взагалі не зрозумів, чому ви за Колорадо почали говорити. Думаю, можливо, де виїхали, чи що, і якби ж таке Колорадо, Боже. Так, але, але я та це... я згадав про дійсно про такий цікавий, цікавий таку новину, що штат Колорадо десь там виніс рішення суду про те, що Трамп не може балотувати, оскільки він а, робив дії, які щось проти конституційного ладу так, так спрямовані. Якось так, так це, це звучало. Іде мова про заколот, про підбурювання, про ну, такі повстання. Це це американська юриспруденція, Ми в неї не будемо вдарятися, але ми знаємо про які події йдеться. Йдеться про штурм капітолію, коли стало зрозуміло, що і е, Трамп програв. Ось е, суд Колорадо побачив ознаки підбурюванню дії цього лідера. Ну, побачимо, як це буде. Не розвиватися далі, так будемо надіятися, що це буде в них боротьба джентльменів, так чисто виключно використовуючи якісь юридичні методи, мабуть, але ні в якому разі не переходячи на особистість. Та ми е, я пам'ятаю тільки фразу Зеленський порошенко. Справи, так стадіон, так стадіон, і такі речі, як в нас це було. Е, от е, паностапа у Тоже... них у них бачите, чим перевага інституційних демократій. У них все впирається суд так суд. В них не стадіонами міряються, і не кількістю гальорки, і не кількістю сліпо глухонімих -глухо своїх фанів на стільцях пластмасових. А там міряються, власне, правотою. Ось побачимо, як який урок та американська демократія така достатньо хвалена на весь світ. Покаже саме в цьому в цій історії. Вона до достатньо знаково лише починається. Думаю, ми ще я думаю, вже на наступного року думаю, будемо ще до цього повертатися. Дякую, пане Остапе. Давайте тоді перейдемо до наших тем. Так і звичайно, в нас зараз в інформаційному просторі та на язиці крутиться оця прес-конференція Володимира Зеленського, президента України. І можете сказати декілька слів. Які у вас враження? Чи дивилися ви, чи дивилися, можливо, як я, деякими уривками, бо цілу просто не зумів е усилити? Буду себе тримати в руках. Я цю прес-конференцію вчорашньому тексті по свіжих слідах написав і назвав депрес прес-конференція?». Це є депресивний виплеск. Ми маємо розуміти ширший контекст. Тут без нього це не зрозуміло, тому що ну є більш вдалі виступи публічні, публічних людей, ну менш вдалі. Ну от таке. Тут трошки інша ситуація, тому що зараз критично низька точка взагалі в Україні по всьому. От ми зараз ну, в найбільш критичній ситуації з назбираною. Цілою купою, цілим суцвіттям запитань до влади по, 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 по діяльності, по діяльності, по всьому. І, власне, в такий момент особливо це накладається на момент такої якоїсь протверзіння і навіть демотивації суспільства, яке багато що вже зрозуміло, і ну, все вже тут вже, тут вже, тут вже урамарафоном голову не забембають, всі вже опритомніли і зрозуміли, куди це все сповзає з такими. Лідерами, так би мовити, перепрошую. То, власне, от саме в таку точку перед суспільством, перед народом виступив хто? От хто це мав бути? Це могла бути людина, яка звернеться з дуже правильними меседжами до суспільства. Яка підніме мотивацію, яка підтримує, яке, яка цей вогник жертовності, цей вогник ось мобілізованості, тонусу суспільного все таки втримає і піднесе і, і, і на самому прикладі покаже цілісність бачення, сильну державницьку позицію? Натомість, те, що я побачив, я побачив абсолютну катастрофу. Абсолютно катастрофу. Це є катастрофічно низький, я б навіть сказав, плінтусний рівень у абсолютно всіх компонентах політики. Я взагалі навіть не вважаю це, все, що я побачив, власне, політичним е е виступом, тому що це навіть не є рівень політики. Це, як я і написав, навіть і не є рівень КВН. Тому що навіть в КВН бувають талановиті. Тут це я побачив все ж таки повну відсутність будь-якого бачення. Це така відкрита пропаганда якоїсь певної виснаги, втоми, навіть власної зневіри, тому що це все було цим пронизано. Суспільство побачило навіть не лідера і навіть не харизмата, і, ну і не верховного командувача, а абсолютно заплутану якусь пригнічену, мілку. Плитку, навіть не особистість, тому що особистості теж можуть якось розпружнювати оту свою внутрішню енергію, цим брати. Тут це було абсолютно все в мінус, і тому під таким кутом зору я дуже печально дивлюся, оце, це, це, це цунамі обговорення, яке йде в соціальних мережах, воно, воно, навколо, воно навколо одного крутиться. Суспільство не бачить в своєму президенті зараз людину. Яка не те, що здатна щось там кудись вивести і вигребсти, а яка взагалі не має жодного бачення, яке корелюється хоча б з одним відсотком реальності навколо. Це є абсолютно повна відірваність від усього, неуміння самокритично дивитися ні на себе, ні на свою команду, яка в нього виявляється, ми дізналися сьогодні, вчора, складається з п'яти-шести осіб. Ну, це ж знаєте, це кооператив озеро. «Дачні ділянки, знаєте. Ну, це все фатально дилетанське, я нічого іншого і не очікував. Мені здається, це ще одна оця депрес-конференція. Абсолютно депресивна, розгублена, якась абсолютно ну, така розхлябана, безстежня. Безтілесна, безфоремна, вона ще однією краплею великого глобального протверезіння стала під кінець року, тому що власне під кінець року, це наш передостанній етер в, в цьому році. от Під кінець року ми приходимо саме от з таким багажем чи тягарем тих великих протрезвінь, коли суспільство все чітко бачить, немає. Немає того лідерського, абсолютно нічого. Візії немає, немає ні довгострокової стратегії, ні короткострокової стратегії, ні бажання працювати над очищенням команди, про що всі кажуть? Ну тобто, немає абсолютно нічого. Тобто, це просто ніщо. Ось такий висновок я виніс, але звичайно, тут кожен так, нехай краса. сам робить. Так, паностапе, дякую за такий висновок. А як ви гадаєте, е, який. Головний меседж, взагалі, на що робилася ця прес-конференція? Це була рефлексія на прес конференцію Путіна чи ні? І а, ви, а Ви знаєте, я теж себе на цьому зловив. Я, ну я якось цього не казав, але я теж себе на цьому зловив, що от, коли і так все було зле, от зробили, що було все зовсім ще гірше. Ну, тому що непідготовленого президента, який ну, не дружить ні зі словом. Ні з думкою, ні з швидкістю реакції, ні з е елементарним етикетом, ввічливістю, ну, взагалі ні з чим, що ну, є невід'ємним атрибутом будь-якої публічної людини, тим паче з таким статусом, з, таким, з, таким, з, таким, з такою солідністю. Це, це зараз показати суспільству, коли воно і так дезорієнтоване. Ну це, от, напевно, загравання в якісь, знаєте, в свої. Ну, свої ілюзорні віртуальні ігрища, де вони вважають, що інформація і піар переможе реальність. Ну це тупик. Я, власне, теж собі задав питання: нащо? Навіщо, ну навіщо робити велику прес-конференцію через два дні після дійсно великої там через. Дні, ну, через кілька Нажливо, днів так. після mm -hmm. тої великої конференції Путіна. та От навіщо це дублювати? І на цьому тлі, вибачте, на слові, давати ще більше поживи расистам тішитися. Тому що в них з тим тим своїм карликом все зрозуміло, понятно. Сів за застіли і ну, там зробили. А тут в нас. Вивелося, знаєте, що це все намальоване, не вартує навіть не то, що зломаного фломастера. Тобто, то взагалі нічого не вартує. Тому я теж задаюся питанням, навіщо ще більше усугубляти погану ситуацію, коли влада і перша особа не має жодної відповіді на жодне постале запитання, не може запропонувати жодної візії. Жодної якоїсь перспективи, тільки поділитися своїм, от своєю якоюсь заплутаністю в трьох соснах. От, власне кажучи, це теж велике питання. Ну але тут угу. робимо висновки. Це так, теж поживно. Так поживно робити висновки. Е, Пане Остапе, вчора в вечірньому етері е, нашого радіо. Е, роман безсмертний. Трошки дав свої бачення та коментарі. Звичайно, вони поки що збігаються повністю з вашими про те, що президент був не підготовлений, і він, в принципі, розповідає, яким чином мала відбутися підготовка президента, що він має працювати із певними журналістами, які йому б мали би. Задавати ну попереднім якимись певним кістяком журналістів, так і вони би ну очевидно, що питання про відносини із головнокомандувачем воно виникло як не в одного, так і в другого журналіста. І до, до таких е стандартних запитань можна було підготуватися. Буквально пан Роман сказав: два-три е речення можна було продумати і зробити гарну відповідь, щоб е якось. Це за, за, залагодити. А що ж відбулося насправді? Так, я взагалі мовчу про те, що коли е, журналістка е, Радіо НВ задала питання про Маряну Безуглу і про е, е, те, що там в якісь моменти відбуваються у соцмережах, то е, пан Володимир сказав якось так: що нехай собі Валера і Маряна ну, щось так. Валер ну, слово мені не дуже сильно імпонує, якщо це ну, ніколи ця, ця так. конференція. Напевно, всім запам'ятається саме цією недолугою, неприпустимою фамільярністю, тому що ну як я там бачив останні дні. Найпоширенішим хештегом в українських соцмережах є він тобі не валір. Ага, ну, значить, бачите, я добре підміняю. І це люди абсолютно правильно. Ну, тобто, це, ну, що ми хотіли почути, вимагати від людей, які є вискочками на старті, які були обрані в ранзі голограм. Персонаж телесеріалу був наділений верховною владою. І тепер ми від персонажа телесеріалу ще хочемо вимагати якихось притомних там е, е, просто проблисків думки, і мудрості і так далі. Це, для мене це все очевидно. Але це все перекривається, і пан Роман Безсмертний тут абсолютно е, теж правий. Я, я солідарний з ним. Воно все перекривається професійністю команди, тому що президент не належить собі. Вони звикли до куража. Що таке актор? Актор розігріє м'язи свій оральний апарат, вийде на сцену і ловить кураж. Це є емоційна накачка. В політиці це не працює, це працює проти. Тому що в політиці будь-яка емоційна накачка, не підтверджена раціональним професійним, стає провалом. Оце власне каже, ми і побачили. Це це є квінтесенція непрофесійності взагалі. Не лише конкретно однієї найвищої персони, але й усієї команди, яка ну, має повноту влади і може все ж таки перекривати слабкість свого клієнта, так би мовити, ну кого обслуговують, перекривати це професійними рішеннями вже цілої команди. І це легко можна перекривати, тому що ну не ну не всі родилися, знаєте, там прям цицеронами, сильно розумними там стратегами світового рівня і так далі. В нашому випадку це навіть навпаки. Тому це це є дійсно підсенція глобальної непрофесійності і дискомпетентності. І, в принципі, це є основний діагноз взагалі. По всі, по по всьому, по всій владній обоймі від найнижчого до найвищого. Пане Остапе, бачите, ви говорите про команду, і воно це слово мені імпонує, оскільки пан Володимир Зеленський він чітко наголосив про те, хто є за рангом він і хто, до прикладу, сам Валерій Залужний. так? І взагалі, от, тобто він зробив такий, таку вставку, де сказав, що ну, типу, я його найняв. от якось Но так. так, так. Добре, Остапо, якщо ми на цю тему закриваємо цю тему, так, ми вже. Я говорили, думаю, так? тут вже всі свої висновки давно зробили, вони очевидні. Угу. Добре, тоді йдемо далі за нашою програмою, так і моїми питаннями. Нещодавно видання Голос Америки написало, що увесь скандал з Олексієм Рєзніковим – це московське ІПСО. ПСО. Звісно, та ясно, що так. Ну, зрозуміло, що так. Ну, Тобто, якщо. на… На всі державні закупівлі почепити цінник множимо на три в деяких окремих пунктах на чотири. Та як не діло, що то є російські іпсо. Ви в курсі? Взагалі, що все, що не вписується в, в ту мародерократію, ну воно все може бути оголошене російським іпсо, і, До речі, це дуже часто цим зловживають. От наші джерела, наші джерела інформації, наші спікери, які для західних медій. Ось так все описують, вони дуже часто зловживають ось саме цим. Інколи я навіть, ловлю себе на думці, що в принципі сама наявність Російської Федерації як агресора воно настільки є вигідна всім нашим, що як тільки щось не так тут піде, завжди можна спихнути, що ні-ні-ні, то все. ні. То все знаєте, киде тут. В нас все єдина команда. В нас тут все. ну я цього наслухався з з першого дня, навіть не місяця. І не тижня з першого дня у великої війни вторгнення я цього наслухався. Тому що мені здається, це вже це вже така якась ну вже заїжджена платівка, що її чесно кажучи, вже мовитон, навіть якої зараз використовувати. До речі, коли американське видання, це вебсайт про технології, про бізнес називається бізнес інсайдер, опублікували зараз буквально кілька днів тому статтю про так звану нову олігархію. Це такий термін в них пройшов, який яка будується е, офісом президента тут уже в час війни, Не, то якраз в своєму коментарі прес-секретарка офісу президента якраз так і відповіла американським журналістам. Ну, прокоментувати всю цю статтю. Якраз відповіла, що все це є якраз російським, тобто, все, що буде критичне, завжди, завжди буде списуватись на російський ПСО. Ну, що тут нового? Ну що тут? Ну зрозуміло, ну, я е, нещодавно бачив е, невеличкий відривок е, інтерв'ю е, з Резнюкова, так Олексія. То а? він якраз коментував за ці яйця, так і, ну, скажімо так, якщо він за яйця ще відмазався якимось чином. То за курточки ні. А за те, що ми ще й не знаємо, я думаю, там ну з цієї історії вже немає інтриг. З нею вже все зрозуміло. Державна аудитна служба України це державний орган, це не приватні, не, не, не журналісти. Державна аудитна служба ще не знаю, в жовтні місяці. Я теж про це писав своєму телеграм-каналі. Здається, вона підтвердила всі ці завищені. Закупівлю. Вони навіть порахували там суми збридків і, і так далі. І це все було анульовано. Це було все там переглянуто через ці статті антикорупційні, слава Богу, вдалося цього уникнути. Та, але така спроба була. Тому з цією історією вже все абсолютно зрозуміло. І тому, ну зрештою, а чого тоді не взяли, не, не узгодили пана Резнікова е, послом. В, е, послом Великобританії? Ну то чого? Ну то якраз того? Ну то так що. Тут нема що нового надати. Так, по настапу дивлюся по часу. Щас швиденько тоді одну тему проговоримо: так: Прошу. Франція, Німеччина та Італія не схвалюють наміри США конфіскувати активи Росії, бояться помсти. Що ви можете сказати? Тобто, Сполучені Штати говорять про те, що вони можуть конфіскувати активи російських олігархів, не знаю, бізнесів і тому подібне на користь України. А відповідно, я так розумію, що з наступним кроком Європа розуміє, що вона може таке саме зробити, але Франція, Німеччина та Італія вже побоюються першого кроку. Тут, ну я дуже коротко, бо ну це це дуже розлоге питання. Uh -huh. Тут питання власне в чисто правових колізіях. Це є суто питання юридичних тонкощів, не політичної там волі, там чи ще щось, uh -huh. а власне власне юридичних тонкощів. Тому що а, е, конфіскація активів це є дуже чутливе саме з юридичного погляду питання, оскільки більшість активів приватних іде мова не про державні активи центробанку. Росії чи державних банків російських чи державних корпорацій урядових. Е, вони є захищені законом і при, при, ну, якби примат приватної власності є для європейських демократій основним і так далі. Тут йде мова, власне, про, саме про це. Тому що з активами державними Росії, це, що Америка пропонує. Тут все е, простіше, я думаю, такий, така передача цих активів буде. А власне складніше питання з конфіскацією активів, конкретно олігархів, де треба довести незаконне походження активів, там і так далі, там неоподаткованість. Ну тут це є ціла низка саме юридичних претензій, і саме навколо цього все крутиться, тому що їхні олігархи не дурні, як і наші. До речі, попробуйте активізуйте активи Ахметова за кордоном. От підіть і активізуйте і, і конфіскуйте. Угу. Арештуйте, конфіскуйте, віддайте комусь. Вони всі захищені законом. А там закон вибачте на слові, що ми починали. Ну закон на заході це закон. Перепрошую, тому тут таке тут власне стосується труднощів по активах. Приватних олігархів, які звичайно подбали про те, аби вони були і захищені законом, і легітимізовані частково через оподаткування на заході, ну і переписані не там своїх там синів, дочок там, ну ви знаєте, як це робиться. Тому я думаю, тут лише питання в цій колізії. Поки що ми маємо задовольнитися тим, що всі ці активи будуть поки що фондом відбудови України, і це не репарації. Тому що ну, я, я думаю, довзі тема репарації це якась дуже далека перспектива. Я вже не знаю, чи взагалі досяжна, враховуючи перебіг ситуації, перебіг війни. Але власне активи державних корпорацій держави Росії, я думаю, все ж таки з цим простіше буде вирішити, а там і придумати якісь юридичні механізми для передачі активів. Тих олігархів, по яких буде нормальна доказова база по конфіскації. Я думаю, це вже питання е, таке більш юридичне. Я, я тут не чуюся компетентним. Якось глибоко про це говорити. Добре, дякую за таку відповідь. Звичайно, пан Остап. У е, нас був Остап Друждов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Е, ну і що ж? Ми йдемо далі за програмою, і вам бажаємо гарного дня. До побачення навзаємо.